1 мільйон доларів, 2 мільйони доларів.
Артур, вітаю!
Привіт.
Вітаю на проєкті «ПАВЗА» на будівництві другої черги. Хочу тобі запитати, ти завжди кажеш про те, що ми продаємо емоції. Ось які емоції зараз в тебе, перебуваючи тут на проєкті, ти вже побачив будівництво першої черги, зараз другої, що ти відчуваєш взагалі?
Максимальна природа, максимальна аутентичність. Тут зупиняється час. Я вже візуалізую собі, як я буду приїжджати в цю машину часу і дихати свіжим повітрям. Трошечки є десь запах українського села, десь чутні звуки пташок, півнів, листя, гори. І це все для мене, як для жителя міста, де завжди метушня, завжди машини, турботи про перше, друге, десяте. Для мене це максимальне перезавантаження, максимальне з'єднання з природою, з українською природою, яке наповнює.
Напевно, всі розуміють, ви допомагаєте нам з розробкою концепції проєкту, як взагалі народилась така ідея? Бо зараз всі будують щось таке більш сучасне, хочуть щось luxury, все таке інше. Чому так?
Ну, по-перше, локація, вона диктує це, бо локація, знову ж таки, вона дуже природня, річка, гори, і вона знаходиться в відомому найдовшому селі України, в селі Микуличин. Тому, коли приїжджаєш на локацію, в тебе вже складається якась картинка. А по-друге, наші гості платіжоспроможні – це жителі міст, у яких сучасні квартири, сучасні будинки, і, як я вже казав, все в метушні, всі дуже багато працюють. Саме така концепція, вона дає можливість отримати ту емоцію, за якою ти дуже сумуєш, яка викликає у тебе почуття ностальгії, почуття радощів за те, що ти зміг трошечки опинитися в цій незвичній для себе атмосфері.
Які сильні сторони в проєкті «ПАВЗА»?
Дуже зручна локація, зручна для під'їзду, зручна для прогулянок з дітьми, взагалі для відпочинку. Це концепція, над якою працювала команда Effectbud і команди Ribas Hotels Group і Demo, яка розробляє цей дизайн-проект, дрібниці, над якими команди ретельно працювали, і вони будуть складати оце враження у гостя і у інвестора, коли він побачить готовий продукт. І, звісно, що репутація забудовника, який будує дуже давно і сотні будинків вже збудував в Івано-Франківську, тому ми не сумніваємося, що все буде збудовано згідно наших стандартів.